Доброго ранку, дітки! Дітки, сьогодні, прийшовши вранці, як завжди, у садочок, біля дверей я побачила гостя. До нас завітав. До нас завітало лисенятко. Але воно було дуже сумне. Я його запитала: лисенятко, а чому ти такий сумний? І він мені розказав, яка неприємна пригода з ним трапилася. Їхав я до вас здалеку-здалеку, їхав на потязі. Я хотів, каже, побачити ваших діток, ваш гарний садочок, і віз для них циферки від одного до п'яти. Усі вони були в числовому ряді по порядку. Але вони розгубилися. Не плач, лисенятко. Ми уже з дітками вміємо рахувати від одного до п'яти. Правда, дітки, допоможемо лисенятку? Так, не сумуй. Ось, подивіться, є наші циферки, які розкидалися. Скажіть, будь ласка, яка перша цифра в числовому ряді буде? Так, одиничка, ось вона заховалася. Так, наступною цифра яка буде? Вірно, два. Знайшли її? Ось вона. А далі у нас? А далі у нас три. Вірно. Ось вона, так. Наступною цифра чотири, звичайно. Ось наша четвірка заховалася. І останньою цифра п'ять. Молодці! Дякуємо, дітки! І лисенятко вам каже велике дякую. Тепер він уже веселий. Лисенятку ми з вами допомогли. Тепер можна розпочинати заняття. А на сьогоднішньому занятті ми з вами вивчимо нову цифру шість, а також навчимося її писати. Але щоб вивчити нову цифру, треба виконати завдання. Давайте разом порахуємо предмети і назвемо цифри. Погляньте, дітки, на малюночок. Скільки метеликів? Правильно, один. А скільки м'ячів? Два. Звичайно. Скільки богатирів?
Три. А пінгвінчиків скільки, дітки? Чотири, вірно. Скільки пальців на руці? П'ять, звичайно. А цуценят порахуйте. Шість. Вірно. А якою цифрою позначають число шість? Правильно, цифрою шість. Ось яка вона, погляньте. Число шість більше, ніж число п'ять. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Щоб краще запам'ятати цифру шість, викладіть її із підручних матеріалів, які у вас є вдома. У мене, наприклад, цифра шість вийшла з камінців, з гудзиків, лічильних паличок, батарейок. А зараз спробуйте викласти самостійно цифру шість. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Чудово! А зараз погляньте, дітки, на що схожа цифра шість. На що? Знайшли схожість, так? Молодці! А тепер погляньте на малюнок і скажіть мені, яка казка зображена. Правильно, це ріпка. Порахуйте, скільки героїв у цій казці тягнули ріпку. Шість, все вірно. А чи знали, дітки, ви, що у комашок по шість лапок? Давайте перевіримо, скільки лапок у бабки. Шість, так. А у мухи? Теж шість. А у сонечка? Також шість лапок. Молодчинки, дітки. Тепер спробуйте відшукати усі цифри шість серед інших. Але будьте дуже уважні, тому що нам потрібно буде встигнути, поки смужка внизу екрана буде рухатись вперед. Будьте дуже-дуже уважні. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Стоп! А тепер перевірте, чи всі цифри шість ви відзнайшли. Будуть вони зараз обведені червоним кружечком. Молодці! Гарно справилися з цим завданням. Настав час зараз, дітки, трошки пописати. Давайте згадаємо, як правильно тримати олівець або ручку. У цьому вам допоможе підказка малюночок. Тепер погляньте, з яких елементів складається цифра шість. Це великий півовал, хвостик вгорі, та малий овал, животик цифри шість. Цифра шість завжди пишеться згори донизу, тобто з хвостика. Потім плавно заокруглюємо животик і цифра шість готова. Спробуйте спочатку написати цифру шість в повітрі, а потім вже у зошиті. Але перегляньте маленьке, коротке відео. Молодчинки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Лисенятко також задоволений сьогоднішньою вашою роботою і хоче вам щось сказати. Супер, малята! Ви чудові знавці математики! І садочок у вас такий класний! Я до вас ще неодмінно завітаю. Бувайте! До зустрічі!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, Ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти у далекі світи, а